Час. У кожного з нас з ним свої рахунки. Події останніх місяців 2013-го, початку 2014 року перетворилися на справжню національну стихію, якій передався найтонший подих душі українського народу. Пробудилася роками приспана національна свідомість людей. Ніхто навіть не здогадувався, що заради свободи цілого народу бруківку в центрі Києва заллють своєю кров'ю новітні мученики, герої Небесної Сотні. І навіть ніхто не міг собі уявити, що після кривавих подій на Майдані на нас чекатиме війна, в жертву якій принесено тисячі життів і поламаних доль. Три чорні дні, які накрили всю Україну, забрали життя кращих представників української нації. Короткі, іноді дуже скупі біографічні довідки дають нам можливість зрозуміти, що честь і гідність свого народу йшли захищати кращі із кращих. Серед Героїв Небесної Сотні є і наших сім прикарпатців. 24 лютого майданами і вулицями Івано-Франківська пройшла найбільша в історії міста похоронна процесія. Тисячі прикарпатців прийшли провести в останню дорогу до Бога Героя України 19-річного Романа Гурика, одного із ангелів світла Небесної Сотні. На сьогоднішній день, починаючи з 2014 року, по всій Україні існує понад 117 вулиць, назви яких пов'язані із трагічними подіями 2013-2014 року. Одна із вулиць нашого міста також носить ім'я Героя України Романа Гурика. 11 вересня 2015 року, у день усікновення голови святого Івана Хрестителя, у нашому місті відбулася визначна подія – відкриття Музею Небесної Сотні. У цьому музеї представлені експонати, які розповідають про події Революції Гідності, особисті речі майданівців, а художні композиції відтворюють атмосферу тих трагічних подій. Щоб у скорботі схилити низько голови і вшанувати пам'ять сьогоднішніх героїв та Героїв Небесної Сотні, обласна бібліотека для юнацтва підготувала розгорнуту книжкову виставку «Реквієм. Доки серця палають, герої не вмирають».
Публічні інтелектуали, громадські діячі, філософи, історики, письменники, герої і очевидці революційних днів української історії у своїх книгах «Майдан. Революція духу» Антіна Мухарського, «Менталітет Майдану. Хроніка подій. Свідчення очевидців», «Майдан. Таємні файли» братів Капранових, блог-щоденник Крістіни Бердинських «Є люди», «Український Євромайдан. Прикарпатський вимір». Всі ці книги розкривають причини та передумови Революції Гідності, її рушійні сили, про смерть і поранення, біль і сум, про взаємодопомогу, силу і мужність, натхнення і любов. Автори у своїх нарисах, статтях, а також хроніках подій і наведених документах простежують перебіг народного протистояння та вплив на формування нового вектора розвитку світової історії. На виставці також представлені і художні твори. Суспільно-історичний роман Степана Процюка «Під крилами Великої Матері», Світлани Талан «Оголений нерв», Люко Дашвар «Покров», антологія майданівських віршів «Небесна сотня», Богдана Томенчука «Місто героїв і понятих», поетика революції «Борітеся, поборете», які поєднані однією ідеєю – боротьбою за незалежність, свободу і соборність України. Доповнюють цей матеріал газетні та журнальні публікації, світлини з Майдану, які проникливо відтворюють усю палітру буремних протистоянь. Усі ці книги були написані заради того, аби пам'ять про величезну самопожертву сьогоднішніх героїв і героїв Небесної Сотні назавжди залишилася у серцях українців. Це нагадування нам про те, якою ціною ми здобуваємо свободу та новий шанс для своєї країни. Нехай палають свічки пам'яті героїв України у наших серцях, а розмірений бій хронометра відчеканить час скорботи, душевного болю і жалю.